Чотири, три, дві, одна, старт. До виступу готується слідуюча восьма зміна. Ткаченко Микола, Полтавська область. Горовий Андрій, Сумська область. Поручиков Володимир, Харківська область. Петрук Ярослав, Житомирська область. Тимофієв Геннадій, Кіровоградська область та Квіквінія Палміра, Хмельницька область. Це буде найсильніша група вагової категорії до дев'яноста п'яти кілограмів. А зараз представляю учасників на помостах. Поміст номер один. Дмитро Терещенко, перший спортивний розряд, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік народження.
Не спіши, Ром.
Виступає за місто Київ та Київську область. Готується під руководством Долини С В. Вагу має сто шістнадцять кілограмів дев'ятсот п'ятдесят грамів хвилина.
Дихай, дихай.
На другому помості кандидат в майстри спорту Віблий Руслан, Полтавська область, виступає поза конкурсом.
Не спіши.
Представляє добровільне фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Готує його до змагань Отиска Сергій. Вагу має вісімдесят три кілограми п'ятсот грамів.
Ром, заскоро, Ром.
На третьому помості кандидат в майстри спорту Варнацький Віталій. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік народження. Виступає за збірну команду Хмельницької області.
Не спіши.
Представляє фізкультурно-спортивне товариство «Динамо». Готується під орудою тренера Михайлінчика Василя. Вагу має дев'яносто чотири кілограми п'ятсот грамів.
Ром, не жени. Спокійніше чуть.
Дві хвилини. На четвертому помості кандидат в майстри спорту Мних Роман. Юніор тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Львівська область. Виступає за товариство «Динамо». Готується під орудою тренерів Костовського, Дерев'янка та Домінюка. Вагу має вісімдесят вісім кілограмів сімсот п'ятдесят грамів.
Не спіши, Ром.
Ром, нижчий темп чуть.
На п'ятому помості кандидат в майстри спорту Радько Владислав. Юніор тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Виступає за збірну команду Миколаївської області. Представляє добровільне спортивне товариство «Динамо».
Не спіши, Ром.
Готується під орудою тренера Лешукова Олександра. Має вагу вісімдесят вісім кілограмів сімсот грамів. Три хвилини.
І на шостому помості кандидат в майстри спорту Драган Микола, юніор тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження.
Не дивися в табло. Добре йдеш.
Представляє збірну команду Львівської області та Міністерства освіти і науки України. Готується під керівництвом тренерів Світлика та Ікім'яка.
Не спіши.
Має вагу вісімдесят вісім кілограмів сімсот п'ятдесят грамів.
Добре йдеш.
Давай, давай, терпи, терпи.
Добре, Ром, добре.
Чотири хвилини.
Добре, Ром. Дихай, дихай.
Рома молодець, добре, так тримай.
П'ять хвилин.
Добре, Ром, не дивись на табло. Добре, Ром, так йди.
Рома молодець, добре, кожен раз працюй.
Не спіши, Ром, добре. Терпи, кожен раз роби, терпи. Добре, Ром. Виталкуй їх, Ром, виталкуй.
Шість хвилин.
Не дивися, Ром.
Внизу розслабляй ноги.
Роби свій результат.
Рома молодець, кожен раз, терпи.
Ноги внизу, Руслан.
Добре, Ром, добре. Кожен раз, Ром, терпи.
Ноги, Руслан.
Маєш ще час. Роби, роби. Кожен раз, не спіши. Давай, ти зможеш. Ти зможеш.
Терпи.
Виталкуй їх, виталкуй. Добре, Ром. Добре, Ром, добре.
Сім хвилин.
Можеш помалу набирати. Ти зможеш. Ти зможеш, не дивись на табло.
Давай, Рома, молодець, кожен раз.
Не спіши. Роби, роби. Добре, Ром.
Сильніше ногами виштовхуй.
Добре.
Добре. І жорстче ручками вверху. Жорстче.
Добре.
Добре, вот молодець, не розслабляйся, жорстче працюй. Дві хвилинки лишилось.
Добре йдеш, Ром. Кожен раз фіксуй. Виталкуй їх ногами.
Ноги внизу, Руслан.
Вісім хвилин.
Ноги, Руслан.
Добре, Ром, добре.
Хвилину Толкай.
Ти зможеш.
Жорстче працюй.
Так протерпиш, виграєш. Бери.
Руками тут жорстче трошки.
Добре.
Молодець. Молодець. Бори.
Добре, Ром.
Закінчив з результатом сімдесят підйомів Драган Микола.
Рома, тримай!
Тримай.
Ногами жорстче.
Давай, давай, кожен підйом.
Ти зможеш, ногами жорстче. Не спіши.
Акуратно, Ром. Акуратно, тут жорстко руками.
Включайся.
Добре, є.
Кожен раз.
Добре, молодець, кожен раз, Рома.
Жорстко ногами толкай. Не спіши. Рома.
Лишилася хвилина.
Добре.
Не спіши, акуратно.
Акуратно, Ром.
сорок шість підйомів зафіксував Варнацький.
Акуратно, Ром, акуратно. Акуратно. Добре.
Давай, давай, монстр.
Тримай, не спіши, акуратно.
Акуратно, кожен раз.
Тримай.
Тримай.
Рома, кожен раз. Тримай.
Рома, не спіши, зберись, два рази
тридцять секунд.
Берися.
торкни, не спіши.
Давай, давай ще два рази.
Рома, не спіши, акуратно.
Помалу, кожен раз.
Не спіши, акуратно, зберись. Два рази торкни.
Роман, кожен раз. Толкай ногами.